У процесі експлуатації трактора в рульовому керуванні виникають спрацювання і неполадки. Спрацювання і неполадки призводять до збільшення вільного ходу рульового колеса і зусилля на ньому. З'являється нестійкий хід керованих коліс. Усі спрацювання і неполадки погіршують технічний стан рульового керування, впливають на безпеку руху і умови праці водія. Тому в процесі експлуатації трактора періодично контролюють вільний хід рульового колеса, перевіряють зусилля на рульовому колесі. Для перевірки вільного ходу рульового колеса трактор встановлюють на рівний майданчик. Встановлюють напрямні колеса для руху по прямій повертанням рульового колеса. При натиснутому щупові на корпусі автомата блокування диференціала до його втоплювання. Закріплюють сектор з динамометром люфтоміра на рульовому колесі, а стрілку на рульовій колонці. Встановлюють кінець стрілки проти поділки нуль шкали сектору. Пускають двигун. Повертають рульове колесо вправо до початку повороту напрямного колеса. Визначають люфт рульового колеса за показами стрілки на шкалі сектору. Повертають рульове колесо в середнє положення. Провертають рульове колесо вліво до початку повороту напрямного колеса. Визначають люфт рульового колеса за показами стрілки на шкалі сектору. Визначають вільний хід рульового колеса як суму величин кута по один і другий бік від нуля шкали сектору за показами стрілки, який дорівнює двадцять п'ять градусів. Глушать двигун. Піднімають передній міст трактора, щоб напрямні колеса не торкалися майданчика. Пускають двигун. Повертають рульове колесо вправо до упору. Провертають рульове колесо за рукоятку динамометра вліво до упору. В даному випадку зусилля дорівнює одна ціла п'ять десятих кілограм сили. Глушать двигун.
Для зменшення вільного ходу рульового колеса спочатку перевіряють і регулюють зазор у підшипниках напрямних коліс. Усувають зазори в шарнірних з'єднаннях рульових тяг. Якщо після цього вільний хід рульового колеса перевищує тридцять градусів, проводять регулювання зчеплення черв'як-сектор і сектор-рейка. Якщо зусилля на ободі колеса перевищує двадцять ньютон дві кілограм сили, усувають заїдання в шарнірних з'єднаннях поперечних тяг у зачепленні рульового механізму. Довести тиск спрацювання запобіжного клапана до норми. Знімають облицювання радіатора. Встановити напрямні колеса в положення для прямолінійного руху. Послаблюють болт кріплення ексцентрикової втулки. Легким постукуванням молотка по фланцю повертають втулку за стрілкою годинника до відказу. Повертають втулку в зворотньому напрямку на десять-дванадцять міліметрів по зовнішньому діаметру фланця. Коли рульове колесо повертається з зусиллям на динамометрі одна ціла п'ять десятих – дві кілограм сили п'ятнадцять-двадцять ньютон від упору до упору, затягують болт кріплення втулки, знімають передній міст трактора з підставки. Викручують чотири болти кріплення упора і автомата блокування диференціала. Виймають з-під фланця упора пакет регулювальних прокладок. Затягують болти кріплення упора. Заміряють щупом зазор між фланцем упора і корпусом гідропідсилювача. Викручують болти кріплення упора. Набирають пакет регулювальних прокладок на товщину виміряного зазору і додатково на величину зазору між зубами сектору і рейки. У цьому випадку товщина пакету прокладок дорівнює один міліметр. Встановлюють набраний пакет прокладок під фланець упора. Вставляють і затягують болти кріплення упора.
Якщо вільний хід рульового колеса не вдалося зменшити чи продовжується нестійкий хід напрямних коліс, регулюють упорні підшипники золотника. Вкручують чотири болти кріплення кришки і корпусу розподільника. Підкладають під головки двох болтів шайби, які дорівнюють товщині фланця кришки. Надівають шайби на болти. Встановлюють болти в діаметрально розміщені отвори корпусу і затягують їх. Розшплінтовують гайку кріплення золотника розподільника і виймають шплінт. Затягнути гайку динамометричним ключем два кілограми сили на метр, двадцять ньютон на метр. Відкручують гайку на одну десяту – одну дванадцяту оберту до співпадання отвору на валу з ближнім прорізом на гайці. Шплінтують гайку. Відкручують болти кріплення корпусу розподільника. Знімають з болтів шайби. Ставлять на місце кришку і закручують болти кріплення кришки і корпусу розподільника. Відпускають контргайку на регулювальному болтові. Затягують болт до упора і відкручують на одну восьму – одну десяту оберту. Втримують болт від провертання, затягують контргайку.
Викручують пробку. Вкручують в отвір манометр. Пускають двигун і провертають рульове колесо вправо і вліво і прогрівають оливу до температури п'ятдесят градусів. І провертають рульове колесо вправо до упора і утримують у цьому положенні. Встановлюють максимальну частоту обертання колін вала. За показами стрілки манометра визначають тиск спрацювання запобіжного клапана, який дорівнює вісім мегапаскаль. Якщо тиск не дорівнює нормі, відкручують ковпачок. Плавно закручують чи відкручують регулювальний гвинт і доводять тиск до норми.